Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така е, розпаковочка, і сьогодні у нас святкові набори, які наша компанія Фармасі створила, щоб ви могли е, собі подарувати і своїм рідним і близьким. І вони йдуть от в таких у нас чарівних пакетах на вибір, дуже гарної якості. Ви можете вибрати той пакетик, іменно який вам більше сподобається. Вони такі великі і дуже гарної якості. І що ж у нас тут? Ну, ми не замовили два набора з оливкової серії і один набір по уходу за волоссям. Що ж в нас тут? Ну, оливкова серія. Це, по-перше, шампунь. Шампунь. Він розроблений для сухого пошкодженого волосся. Це, що ж у нас тут? Ну, тут, по-перше, олія оливи і за счет комплексу соєвих, пшеничних, кукурудзних протеїнів воно працює над зміцненням волосся і над його кондиціонуванням. Тобто, хто не любить навіть кондиціонери, можуть використовувати цей шампунь без кондиціонера. Але якщо ви будете користуватись кондиціонером, ефект буде в рази краще. Цей шампунь надає волоссю блиску, він його живить, він його робить більш сильним і пружним. І цей шампунь не містить барвників, парабенів, силіконів, триклозанів і формальдегідів, що дуже-дуже важливо, щоб шампунь не містив шкідливі речовини. Далі, кондиціонер. Ну, кондиціонер – це прям моя любов-любов. Він е, то, теж з маслом оливи, з вітаміном Е і теж з натуральними активними речовинами, які зволожують, живлять сухе і пошкоджене волосся, а також запобігає електрозуванню. Він додає об'єм і робить волосся більш здоровим. Він надає волоссю сяйво і густоту. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, гель для душа. Де наш гель для душа? Так, а я вже витягнула. Так, е, далі. А, я перший витягнула. А, ой, ось він, господи, ось він, гель для душа. Так, гель для душа, у нас їх два. Е, так, гель для душа. Що ж він робить? Е, він також має в складі оливкову олію і ще е, ніжний рослинний комплекс, який буде не просто хорошо очищувати ваше, вашу шкіру, а за счет протеїнів пшениці буде глибоко живить волога і корисними речовинами і буде навіть відновлювати пошкоджені ділянки, пом'якшувати шкіру І, і е, буде зберігати ваш природний баланс. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що коли у нас в наборі, то діє дуже гарна на все знижка. Ну і отакі от кремчики. Кремчики ці особливо дуже шикарно підходять на холодну погоду, тому що е, олія оливи захищає наші ручки. Також тут е, теж діє протеїновий комплекс, і він забезпечує інтенсивне зволоження самих глибоких шарів шкіри. І завдяки консистенції крем швидко вбирається, не залишаючи жирного блиска, і при цьому має потужні відновлювальні і захисні властивості. Тож, будь ласка, замовляйте, і хай ваші ручки в холодну пору року будуть збережені. І коштує такий набір, набір всього п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Це дуже вигідно, тому що в наборі завжди діє знижка. А тут тільки один пакетик такий стоїть шістдесят дев'ять гривень, а в наборі він іде у подарунок. Ну і останній наш наборчик – це для волосся. Сюди у нас входить отакий от шикарний е, лак для волосся. Це якраз зараз на свята, щоб зробити красиву зачіску. І він буде відновлювати ваше волосся за счет провітаміну бе п'ять і кератинового лікування. Ну і ще й він буде двадцять чотири часа держати вашу зачіску. Так що, і бачите, який він великий, замовляйте. І на вибір там є два варіанти. Є надсильна фіксація і є ультрасильна фіксація. Четвірка і пі-, четверка і п'ятерка. Далі, е, спрей термозахист дванадцять в одному. Ну, це просто кладезь вітамінів і поживних речовин для волосся. Це не просто термозахист. Він е, способствує легкому вклада-, вкладанню волосся, має антистатичний ефект. Ну, е, літом ще він і від У Ф промінів захищає. Він і е, полегшене це розчісування з ним буде. Ну, а що я хочу сказати із е, собственного, так сказати, ну, в мене всі перукарі, коли дитині стрижуть волосся, то кажуть: боже, яке воно у вас зволожене, а воно в неї вже, ну, скажімо так, за п'яту точку длинніше. Тож, будь ласка, замовляйте. І який же тут склад? Ну, по-перше, тут арганова олійка, олійка макадамії, гідролізований кератин, протеїни пшениці, олійка семян льна. Ну, це дуже-дуже поживний натуральний комплекс. І з цим спреєм дванадцять в одному ваше волосся буде і захищене, і відновлене, і відновлює воно аж до стержня волосся, навіть живить стержень і зменшує пористость і ламкість волосся, і придає Гладкість, природний блиск, і при цьому воно не обтяжує волосся. Має дуже приємний ну, такий е, аромат нектарина. Тож, будь ласка, замовляйте, хватає дуже надовго. Ну і отака чудова розчісочка, ось вона така матова, такого молочного кольору, дуже така м'якенька-м'якенька, дуже-дуже хорошо розчісує. Я своїй доньці таке взяла, і ми дуже задоволені. Тож, будь ласка, замовляйте на подарунки собі і своїм близьким. А я буду дуже вдячна вам за лайки, буду дуже вдячна за питання. Підписуйтесь на мій канал, а під цим відео буде посилання на дисконт. Тож, якщо ви захочете зробити самостійне замовлення, то вам буде ще додаткова знижка. До зустрічі, мої любі!